Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. З вами Наталія в своєму трояндовому саду. Я рада вас вітати у цей недільний день. Сьогодні 12 травня, неділя. І ось я перед своїми тюльпанами, це вже останні, які квітують в моєму саду. Жовті тюльпани з саду моєї мами. Подивіться, які вони чарівно ніжні, як вони гарно виглядають на фоні вербенника копійчатого, який там десь розкинувся внизу, на фоні зелених хризантем. Отак виглядає садочок сьогодні. Квітує камнеломка. Ось вона там внизу посаджена, бачите? Нахилилася до неї лаванда. Лаванда випускає свої колосочки. Які ніжні квіточки у каменоломки. От як відсунуть лаванду, подивіться, які пістряві листочки. А поряд з нею розпускається троянда. І скоро заквітує вона вже з бутонами. Лаванда чергується із каменоломкою. Хотілося мені посадити такі рослини, щоб зимою вони були такими пістрявими і красивими. Ну, у мене не дуже вийшло, тому що, бачите, як розрослася лаванда, і цю каменоломку треба пересаджувати кудись в інше місце. Ну, не завжди виходить так, як тобі здається, що буде гарно. Ось такі червоні листки у нашої красуні Грандамори. Гляньте, яка вона красива тоді, коли нарощує свої нові пагінці. А ось шнеєвальцер, він зовсім інший. І Цезар. Цезар побігла, побігла, побігла по драбинці аж на самий верх. В неї безліч бутонів. Бачите, скільки.
А в підніжжя розкинулася лаванда і пенстемон. Пенстемон отакий фіолетовий трошки, і пурпурний навіть, я б сказала, і зелений. На схилі погреба розкинулися троянди. Гляньте, як вони розкущилися. Чекаю їхнього цвітіння. Ну, а з цієї сторони Golden Celebration викинула пуп'янки. Красуня наша. І ось уже бутончик лопнув. Ну і, як чуєте, нашу мирну, тиху розмову, прогулянку в саду перериває повітряна тривога. Це, що ви знали, старший брат обзивається. Це ж жахи. Ну, звичайно, в лапках. Так вони себе позиціонують. А ось Шарлотта, англічаночка. А тут у нас розкинулася Абрахам Дербі, Німбус, Лавенда Пінокіо і Каф. Ну і ось перед вами прекрасний кущ барбарису. Подивіться на цю красу. Гляньте на цей пурпур. Пурпур з синівою такою трошки, з сизим відтінком. Дуже красивий кущ. Ліра хвилюється, повітряна тривога. Ми живемо в Київській області. У нас повітряні тривоги досить часто. І вдень, і вночі, в любу пору дня. А тут, ви бачите, розкинулися листя хости. Подорожникова хоста така, не знаю правильно названня її, назву її, але вона покрита ніби таким напиленням сизим. Красива дуже, дуже гарні листочки. Гляньте, які вони великі, вона дуже великих розмірів. Це ще вона тільки розпускається зараз, ще вона не встигла розкритися. Ну і ось перед вами нарощує нові пагони Бенджамін Бріттен. До чого ж красивий колір оцих нових пагонів. Подивіться, які тут переливи й переходи у цих листочках. Тут на одні листочки тільки дивитися можна і можна весь час. Боже, які ж вони гарні, ці кольори. Такі гарячі, такі теплі. Ну і продовжує квітувати оця от красива весняна квітка. Це чудо в наших садах. Як довго квітує. Хочеться її назвати орхідеєю, цю магнолію. Такі красиві квіти в неї. І ось тільки пуп'яночка розквітає ще, а тут уже розцвіли. Дорогі друзі, сьогодні я мала на меті показати вам ті рослини, які ростуть у мене в затінку. Але я почала з саду там, де багато сонця. Ну, правда, отут, де ростуть хости, тут сонце зранку і після обіда буває. І от ці хости, вони гарно виконують свою роль влітку, як почво-ґрунтопокривні рослини. Тобто вони закривають своїм листям землю і не дають рости бур'янам, що мене дуже влаштовує. Хочу вас підвести до своїх красунь. Це клематіси. Ну і піони. Я сьогодні піони вирізала білі. Джордж Пейтон, я так розумію, це розквіт у мене. <clears throat> Сьогодні поминальний день, я букет вирізала і оставила тільки одного бутона. Ось він розцвіте, я тоді вам уже покажу його. Ну, а це корал шарм нарощує свої бутони. Заквітне, потім вам покажу. Розкинули листки, бадани, гейхери. Мені особливо оця подобається. Гляньте, які кольори красиві, який малюнок. А насправді ще інтересніші переходи кольорів. От я дивлюся те, що бачу насправді, і те, що показує камера, воно різниця. І зелена.
Ця, що в затінку під баданом, вона дещо інша. Ну і підійдемо до цього феєричного квітування клематісу Blue Light. Гляньте на цю красу, гляньте на ці квіти. Отак вони виглядають. Пуп'янки і квіти, які квітують. І ось вони вже високо. І там іще вище розквітли. Отака краса у мене в саду. Я цей клематис виписала, замовила у розпліднику Капріфоль. У них дуже якісний товар. У мене процентів 70 троянд із цього розплідника. Ну і ось іще один білий клематис із саго. Давайте пройдемо у оцей кусочок саду, де у мене переважно тінь. Тінь через те, що тут паркан сусіда. І я в свій час посадила тут оцю стіну, оцей масив деревоподібної гортензії Анабель. А у підніжжя мріяла посадити хости. І ось мені сусід подарував хости. Подивіться, я оце його хоста, ту, яку він мені подарив. Гляньте, яка вона розкинулася у всі боки красуня. Ну, а ці я виписала у розпліднику Флоріум. Ну, ця просто феєричний розмір, гляньте на цю красу. І вони мені тут покрили усю землю, що я й хотіла, щоб було. Адже це все полоть, це ужасно. Ну і зараз ось розкинувся шалфей, шавлія лікарська. Гляньте, скільки бутонів, скоро заквітне. Вона квітує такими рожево-бусковими суцвіттями. Ну, ось іще один товариш прийшов. Що, моя хороша? Ти чемна собака сьогодні? Ну, добре, тільки не лежись. Моя улюблениця Анабель з бутонами. <clears throat> Там важко підійти, але я все-таки спробую нахилитись. Подивіться. На кожному кінці гілочки по бутону. Чекаю цю красу, коли вона розквітне.
Ну, тут насадила я дуже густо і багато хост. Тут і астільба, ну тут і проривається і бур'янець. Повисмикувати трохи треба. Ось декілька понасівалося такого всякого. Ну, ось рожева астільбочка. А там біла астільбочка. Мабуть, астільбочку треба буде пересаджувати, бо що ж тут уже їй глуш-глуш. Хоч, наскільки я знаю, астільба любить затінок. І тут проходить у нас спеціальна труба для поливу, то поливатися тут буде, і тут земля зволожена. Подивіться, ось скільки тут бутонів. Гляньте на цю красу. Це все як розквітне, і мені це все буде видно із спальні, з вікна. Вранці виглядаєш, а тут така краса за вікном. Ну і ось, подивіться, будь ласка, і ще отакі хости. Я їх розсадила в минулому році влітку. Ну, але ж у мене ще і Ліра тут є. Ліра, йди сюди. Рядом будь. Так вони інколи тут гасають за котами або там іще по своїх ділах. Так вони мені тут трохи шкоду роблять. Он я дивлюсь, листок одломаний. Це ж уже хтось біг без пам'яті. Вербенник копійчатий у підніжжя яблуні і бересклет. Бересклет або бруслина. Ну і тут знову ж таки півники, наша українська орхідея. Ось вони повипускали свої пуп'янки. Ну, для півників сонце треба. А тут уже сонце, як ви бачите, маловато. І крона яблуні, і троянда одна і друга, ну і стіна із Анабель. І от така от хоста. Ну, хости люблять тінь. І під самим бордюром шалфей і моя красуня лаванда. Ну, для лаванди теж треба сонце. Ну, коли я садила, то тут ще не було такої стіни. А от вона з кожним роком все більше і більше. Я, дорогі друзі, не люблю обрізати гортензії низько. Ну, от я багато слухала своїх колег, які рекомендують обрізати там на дві бруньки, чи ще нижче, значить, оцю от деревоподібну гортензію Анабель. Ну, я в цьому не бачу ніякого резона, дорогі мої. Я люблю отаку стіну, коли вона вся заквітне, коли вона в білих шапках. І це все красується, переплітається з трояндами, переплітається з жасміном. Гляньте, скільки на жасміні Пуп'янок. І це все квітує. І стоять оці шапки до морозів, і в морози я їх не зрізаю. А потім позрізаю вже, як от прийде весна, ну, щоб причепурити трошки сад. Ну, а тут ще півники, вони набагато краще себе почувають, ті, які на сонці. Ну, ось такі темно-сині якісь будуть. Бачите, такі темні-темні. Ну, я колись давно купила, пам'ятаю, у жінок на метро «Університет» в Києві. Колись давно на курсах було, це, по-моєму, ще був 99-й рік чи щось таке. Ну, давно. От. І так іще не було от розплідників, щоб там собі замовляти, там десь ще щось таке. І от я купувала, що попало. Ну і от тепер це все, що попало, в мене росте. Але мене це влаштовує. Мені подобається мій садок. Він такий яскравий, він такий пістрявий. І все квітує по черзі. Що ще треба? Це все звеселяє душу, це все вносить якусь віддушину, розраду у наше таке буремне життя, яке зараз настало. Ніхто і подумати не міг, і придумати не міг, що таке може бути. Що таке може бути віроломство наших сусідів, які погодилися з кордонами, в свій час погодилися з усім, а тепер отаке витворяють. Безсовісні люди. Ну, це таке вже відступлення, скажімо. Ну і ось, бачите, у підніжжі ще хоста. І переходить зразу це все у стіну Анабель. Деревоподібна гортензія Анабель, вона зимує дуже добре, без усяких проблем, дорогі друзі. Подивіться, як розкинувся вербенник копійчатий. Гляньте на це море, <laughs> на це море копійок, сплошні гроші. Ну, це не вербенник копійчатий, а це просто чудо і одне умилення. Ну, просто милота. А тут розкинули свої листочки. Це я на ринку в Макарові купувала ці хости. Отакі от прекрасні хости. Я їх по два листочки купила, пам'ятаю. Такі маленькі, ну, ці подільоночки були. І от вони вже в мене, це третій рік уже, да, це вже їм третій рік, вже так наросли. І от вони мені тут прикривають землю між трояндами. Бо, знаєте як, сапать не завжди є коли і не завжди хочеться.
Ну, а тут троянди. Троянди і чебрець. І кицька Грета. Це наше ППО. Да, шпаки її уважають. Ну, а тут Ньюдаун. Подивіться, як вона ось розкинула свої віти, скільки вона наростила гілок нових, я її дуже-дуже обрізала. Нових гілок дуже багато, я дивлюся, дуже багато бутонів. От якщо підійти ось так от і показати вам, як краще показати, навіть не знаю. Ну, ось так можна показати. Бачите, це сплошні бутони. Так, ну а тут мій садочок цитрусовий, який трохи страждає. На дворі ж все-таки холодно. Ну, у нас такі температури 4-6 градусів вночі. Хто знає, як там сьогодні буде. Ось так підняла уші примулочка. Гляньте, вони вже відцвіли практично всі. І от так наростили листочки. Їм тут подобається. Ну, деякі ще доцвітають. Ну, так у мене сьогодні в садочку. І я вам хочу показати оці тіни витривалі рослини. Це хости. Як вони прикрашають сад. Ви знаєте, раніше в мене їх не було. Я не розуміла їх. А знаєте чого? Бо я бачила частіше всього їх на вулиці, під двором десь у когось, недоглянуті, не политі, отакі якісь нещасні. І я не хотіла просто такого собі. Але коли посадити їх у правильне місце, коли їм буде достатньо вологи, то вони будуть прикрашати будь-який участочок вашого саду. І ви будете отримувати насолоду від них. Ну от я поміняла свою думку, і кожна рослина, вона доповнює сад, вона його прикрашає. Ось зараз квітує азалія японська. Мрію, щоб ця азалія була висока мені по пояс. Для цього її треба пересадити в ґрунт, спеціальний для азалій, кислий ґрунт з відповідним pH. Ну от, для неї треба місце придумати і пересадити обов'язково восени. Зараз я її чіпати не буду, вона все-таки квітує. Я її удобрюю, але цього недостатньо. Для неї потрібен відповідний ґрунт. Ну, мені дуже подобається ця композиція.
Розумієте? Оцей вербенник копійчатий, без нього тут би так не було. Він тут зробив свою справу, він зробив дуже велику справу. Він такий затишок уніс. Це все одно, що палас положили в кімнаті. І у вас підлога вже не гола, а вона вкрита красивим паласом. Так само і тут. І оці всі квіти, вони купаються в цьому м'якому паласі, в цій ковдрі. Що таке? Ти щось хочеш розказати? Що случилось? Щось там на вулиці? Ну нічого. Ти ж службова собака, ти ж дома повинна охороняти. Так? Повинна охороняти, да? От ти рядом повинна бути. От, розумієте, ця лавочка, вона не тільки для мене, вона й для Ліри. Якщо я сідаю на лавочку, Ліри теж треба на лавочку. Якщо ми з Вовою вдвох сідаємо на лавочку, значить вона приходить третя на лавочку. От така оце собака. Ну, ось уже вона і вмостилася. Ось уже удобно сидить. І вона все слухає, чи я правильно говорю, чи помилку не допустила, чи не обізвала хости якось по-другому, тому що в мене буває, да? От. Ну, от так, дорогі друзі. А над головою у мене от такий от дашок квітучий із жасміна. І це все в бутонах. Ну, ось, подивіться, ось тут бутончики, там бутончики. І там зверху сплошні бутони. Коли це все заквітує, це просто рай буде. Давайте я вам іще покажу іншу різновидність хост. Подивіться, які красиві. Вони такі гафровані. І вони ці з жовтими краями. Бачите, які вони різні. Там жовта із темно-зеленими краями, ось вона. Зелена з білими краями. А тут зелена із жовтими краями. Подорожникова хоста поряд. Ну і далі розкинулись троянди. Це барок. Подивіться, який він дорідній. Скільки тут бутонів буде. Скільки тут квітів розквітне. Зараз бутони сплошні.
Ну і коли я так от присяду і покажу вам звідси, то ніжки моїх троянд прикривають хости. Ну і там далі ряд півників, ірисів нашої української орхідеї. Ці іриси у мене без назв, я ж вам кажу, я їх купувала колись іще тоді, коли не можна було, виписувати, тобто не було особо де, хіба що в журналах якісь, треба було це все відслідковувати. І вони у мене зараз ростуть отаким отут масивом. Сьогодні я хотіла вам показати хости. Зараз їхня пора. Вони тільки вийшли з землі і прикрасили собою наш садочок. Дорогі друзі, жасмін і маса бутонів. Тут іще одна різновидність гортензій. І ось гортензія Анабель. Вона з бутонами. Подивіться, які бутончики вже на ній. Красуня буде. Ну, а внизу ще продовжує квітувати жовта оця красуня мого саду. Жовтоока красуня. Примулочка моя. Дорогі друзі, на цьому я хочу закінчити своє відео прогулянку в своєму саду. Хочу вам всім побажати мирного неба над головою, здоров'я, радості в вашому житті. Нехай збудуться всі ваші мрії, хай всім буде добре. Дорогі друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Кому сподобалося, пишіть свої коментарі. Ну і рада новим підписникам, рада з вами спілкуватися. Всім бажаю миру, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.